Я не знаю, чи це так працює і є якийсь взаємозв'язок між моїм челенджем і моїми намаганнями зробити свою життя кращим, і тим, що навколо мене з'являються якісь можливості, якісь добрі події і гарні люди. Вчора була така подія дуже незвична. А саме, я коли залишив свою машину біля епіцентру, коли я там був, повернувся і бачу, що біля моєї машини стоїть людина. Бампер машини трохи підбитий, пошкрябаний. І ця людина каже: "Вибачте, я зачепив вашу машину". Людина, до речі, чекала мене майже півгодини під сонцем на цій стоянці. Він каже: "Моя дружина зацепила вашу машину, я не хотів виїжджати, тому скажіть, скільки буде коштувати. Там не дуже, ну, великий damage він наніс моїй машині. Скільки буде коштувати, щоб я заплатив, ви відремонтувались, щоб, ну, все було по-чесному і вас це влаштувало?" Я сказав, ну, дуже демократично на невелику цифру, і ми роз'їхались. Суть басні такова: навіть в таких не дуже приємних ситуаціях можна знайти щось добре і зустріти якусь притомну, внятну і правильну людину.